Синодальний переклад стверджує, «Кто сотворит и научит», говорячи ніби про заповіді, той великим назветься в Царстві Божому. В цьому тексті є помилка, через яку невірно тлумачать Слово Боже. Вітаю, друзі! Невже у людини є право створювати заповіді? Таку сміливу заяву я ще не зустрічав, хто б спирався на це місце з Біблії. Невже Ісус говорить про себе? В Царстві Божому Він буде найбільшим. Тим більше Він говорить, нову заповідь даю вам, любіть один одного. А Іван додає, хоча ця заповідь не нова, а стара насправді. Замінимо на переклад Турконяка. Хай побуде в нас перед екраном. Можливо, в контексті Нагорної проповіді, з якої і є цей вірш, Ісус неодноразово каже: «Ви чули заповідь? А я кажу вам», ніби створюючи нові заповіді. Ми до цього повернемось. На протиставлення цього в сімнадцятому вірші Ісус говорить: «Я не прийшов відмінити». Якось все складається, ніби тут дуже заплутано. Насправді все дуже просто. Коли відкриваємо давньогрецький текст, давайте ми його зараз і відкриємо. Ось. Перед нами давньогрецький текст. І ці вірші Євангелія від Матфія, п'ятий розділ сімнадцятого віршу. Читаємо разом. Не думайте, що прийшов зруйнувати. Це дієслово катало, знищити або діяти проти когось або проти чогось. Знищити закон чи пророків. Не прийшов зруйнувати, знову це слово катало, але дієслово плеро, це виконати, наповнити доверху чи ще щось. Про що цей вірш? Ісус наповнить, виконає все, що записане в законі Мойсеї, Мойсеї і пророках. Звичайно, Ісус виконував Божі заповіді, але вірш про інше. вісімнадцятий. Істинно, амінь, до речі, це слово, яке перекладають істинно. Амінь. Бо я кажу вам, До поки прийде, допоки не прийде небо і земля, йота, якби перекладають черта, йота, одна чи одна черта не прийде із закона, якби не зникне, не викреслиться, поки все не стане або не виконається. Пам'ятаєте, Ісус каже, все, що про мене, підходить до кінця. Є таке місце з Біблії, або збувається. Ісус говорить, все станеться або все збудеться. Ісус наголошує, що всі пророцтва, записані в законі і пророчих книгах, вони виконаються. Люди свято вірили у пророцтва, але заповіді почали перекручувати фарисеї. Пророцтво це було недоторканне, ніхто не сумнівався. Коли спитали, де повинен народитися Христос, була проста відповідь – в Віфлеємі Іудейському, бо написано. Іти в Віфлеєм, місто Іудине, ніхто по-іншому не тлумачив. Ну це образно, це метафора, чи якось треба там по-іншому розуміти. Ні, в Віфлеємі Іудейському. Ісус говорить, що жодна риска не зникне, все виконається, все збудеться. дев'ятнадцятий вірш. Якщо котрий тому, бо, ну, це можна, коли ж якщо хто, от є слово луо, яке перекладають як поруше, але корінь слова послабити, наприклад, послабити ремінець взуття, розв'язати, розв'язати віслюка. Пам'ятаєте цю історію? Це луо. Коли ж хто послабне, можна сказати, заповідь, так можна і перекласти слово, хто буде послабляти заповіді. І ми бачимо, як по контексту Нагорної проповіді Ісус знову і знову зав'язує те, що послабили фарисеї і вчителі закону. Каже, не вбивай, а я кажу вам, не гнівайся на брата. Хто скаже на брата виродок, підлягає під вогняну гієну. Там, не чини перелюбу, а я кажу вам, кожний, хто погляне на жінку з метою, щоб переспати з нею, вже вчинив перелюб. В такому дусі майже вся нагірна проповідь. Читаємо далі. Котрий же послабить одну заповідь цю найменшу і навчить, що саме і робили фарисеї, і навчить так людей, Елах... Елахістос найменшим назоветься в Царстві Небесному. До речі, не втратить спасіння, так? А в Царстві Небесному найменшим назветься, хто послабить заповіді і буде так навчати людей. Читаємо далі. Так, де тут є за-, котрий же поео зробить, виконає і навчить так, мається на увазі людей, великим назветься в Царстві Небесному. Є зап... не створювати нові заповіді, бо інакше є заповідь була б створювати і навчати людей створювати нові заповіді. Хто створить і навчить створювати? Чому я повинен виконувати твої заповіді? У мене свої є, мною створені. Звичайно, вірш не про це. Хто виконує і навчить, мається на увазі людей, той великим назветься. Звичайно, цей вірш можна розтлумачити як те, що Ісус говорить про себе. Він виконує і Він навчає. Але чим закінчується книга Матфія? З якої саме і є цей вірш? Зараз я відкрию. Ось, перед нами книга Матфія. Останній вірш цієї книги. Тож ідіть і навчіть усі народи хрестя, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. На жаль, не так багато зараз вчителів, які є прикладом для інших. А Павло і Петро навчають. Ось, наприклад, перше Петра, п'ятий розділ, другий, третій вірш. Пасіть те Боже стадо, не як ті, хто панує над спадком, але як ті, хто сам є прикладом для стада. перше Тимофія, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних. Зразком у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистоті. А Римлянам два двадцять один застерігає, чому ж тоді, навчаючи іншого, сам себе не навчаєш? Проповідуєш не красти, а сам крадеш. Навчаєш горіти для Бога, а сам не гориш. Навчаєш читати Біблію кожен день, а сам не відкриваєш кожного дня. Спочатку людина виконує заповідь, Ісус сказав як? Витягни спершу бревно із свого ока, а потім побачите, як витягти сучок із ока ближнього. Не навпаки. Так Ісус навчав. Отже, про що цей вірш? Це не про створення інших заповідей, а про те, що є нагорода, люд... нагорода людям, які навчилися жити згідно Слова Божого і навчають так людей. Є цілі напрямки, де в главу угла поставили хусточки, пофарбовані чи ні, штани чи спідниці, і забули найголовніше – любов, милість і віру. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за поширення. Миру Україні, а іншим благословіння від Бога. Амінь.